Дрібна моторика розвивається природним чином, починаючи з раннього віку на базі загальної моторики. Спочатку дитина вчиться хапати предмет, потім з'являються навички перекладання з руки в руку, а далі вже здатна дитина малювати, правильно тримати пензлик і ложку. Отже, спочатку хапання, потім перекладання і найвища ступінь – це вже малювання. Тримаємо пензлики і ложку, тобто дитина певним чином стає самостійною. Отже, хапальний рефлекс розвивається до 3 місяців. На початку 4-го місяця у дитини розвивається вільне захоплення предмету.
Тобто дитина прагне захопити будь-який предмет або будь-що, що трапляється у неї під рукою, до чого вона може дотягнутися. Будьте уважними, батьки, зверніть увагу на даний розвиток.
До речі, хапальний рефлекс можна викликати і натискаючи пальцем на подушечку стопи. Якщо ж стопу трохи полоскотати, пальчики розійдуться віялом на так званий рефлекс Бабінського.
Отже, запам'ятайте ці етапи розвитку дрібної моторики у дитини. Рефлекторно хапає предмет з народження, мимоволі тягнеться руками до предметів з 3 місяців, бере предмети двома руками 3 місяці і бере предмет однією рукою 5 місяців, цілеспрямовано тягнеться до предметів десь приблизно до 6 місяців.
Дрібна моторика взаємодіє з мовою дитини, з увагою, з мисленням, спостережливістю, з уявою, з руховою та зоровою пам'яттю і з координацією.
Займаючись із дітками, ви можете розвивати дрібну моторику і вдома. Отже, різноманітні крупи, намистинки стануть вам у нагоді. Бажаю успіху!